Сьогодні я буду визивати міфа Демон. Розповідаю, як призвати цього міфу. Нам потрібен зимовий ліс і Європа два обов'язково. Робимо на два гравця закриту гру і створюємо. Нам потрібна тварина п'ятдесятого рівня або вище. Я взяла тигра, бо так більше шансів, що він прийде. Я поки що не знаю, чи прийде він чи ні, бо він може забрати в мене аккаунт, і це дуже небезпечно. Я не хочу все робити спочатку, бо в Wildcraft я дуже багато довго прокачувалась, і я не хочу робити все спочатку. Зовсім не хочу. Так, зараз я цього борсучка добила. Нам, дивіться, потрібен один борсук і... Ой, скунс, це скунс. Нам потрібен один скунс обов'язково, чого я це його пропустила. Нам потрібен один скунс. Тепер біжимо на боса, його треба перемогти. Поки що розповім вам факти про цього міфа. Він може забрати аккаунт і його скін, легендарний скін, легендарний скін е, цього, легендарний скін тигра е, саблезубого, сірий. Нам потрібно підбігти до цього боса і з'їсти ось цього борсучка. Треба з'їсти два кусочку, а потім піти на боса. Зараз обов'язково йдемо на боса. Ой, бос. Не босяр. Зараз чекаємо, поки я його переможу, я це вам прискорю.
Я його поки перемагала, в мене чогось вилетіла запис. Написала, що мало пам'яті на планшеті. Ну добре, зараз я його встановлю свої, свою енергію і на нього піду. Так, ну це нічого, якщо в нього зовсім трохи сталося. Давайте зараз його переможу, я цього не буду знімати, бо знову вилетить. Тим часом боса ще вже залишилося дуже мало хп. Ми його зараз доб'ємо. Я вам покажу, що робити все. Ми його зараз доб'ємо і... Давай ще трішки пец. Є. Тепер нам треба до нього і з'їсти п'ятнадцять шматків. І потім я вам зараз покажу, що робити. Зараз я його їм. Вам треба витримати та з'їсти п'ятнадцять шматочків. Це менше, ніж на тому босі, цьому античному лосі. Тому ось зараз я вже його доїдаю. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все. Тепер нам потрібно підбіжати до, ну, стояти на його трупі. Ось так, щоб голова ось тут ось була. Тепер пишемо у чат. Дивіться, що пишемо. Пишемо Демон, при... прийди. Друга частина на п'ять лайків.